Так, вже більше місяця не промивав пісочний фільтр. Ось така водичка. Хочу зараз промити пісочний фільтр та запустити пилисос, бо там вже поназбирались цих кузнечиків і прочої ерунди. Підключив. Зараз подивимося, яка буде текти Кока-Кола. Вмикаю на backwash. І погнали. Ух. І так вона буде текти до тих пір, поки не потече прозора. Далі я вимикаю. І ще раз потім вимикаю. Взагалі тут є типу індикатор такий, але він щось, не знаю, мені не подобається. Бачите, вже починає світлішати. Світліше, світліше. О, вже світленько, але в індикатору ще трішки піску є. А так, в принципі, вода вже світла. Так. Вимикаю. Роблю далі усадку піску. Rinse. Вмикаю. Зараз знову побіжить коричнева трішки. Бачите, вже посвітлішало. Вимикаю. Знову роблю backwash. Бачите, знову витікає яка коричнева вода, жесть. Посвітлішало. Знову роблю rinse. Бо типу воно чогось з першого разу не вимиває, не знаю навіть чому.